Щас, Дім.
Зараз покажу і розкажу
Я просто думаю, мені цікаво, знаєш, що зробити.
про утеплення балкона і стяжку. Утеплення підлоги і стяжка підлоги. Бачите, спочатку лазером пробиваємо, дивимося, на яку висоту треба вийти, щоб і ті всі куски арматури приховати, і на поріг гарно, щоб вийшло вийти.
Хорошо. Що у нас показує?
Ну і щоб була стяжка нормальної висоти, товщини.
Ну, стяжка буде. Стяжка буде десь сантиметрів п'ять. То, що треба.
Для того, щоб розкласти утеплення, тобто пінопласт, робимо таку засипку, вирівнюємо правилом і розкладаємо всякі залишки пінопласту, ті, що лишилися від кімнат. В кімнатах також утеплювалось.
Ті, що доставати, ти застипаєш.
Лазер не буде постійно стояти, тому ставимо мітки там, де зараз світить лазер, і по цим міткам уже буде заливатися, вірніше не заливатися, а засипатися напівсуха, напівмокра така стяжка.
Або не придержиться. А ні, засів.
Вона буде не текуча, а така е, влажна. Влажна напівсуха суміш. Пісок, цемент, але води там мало.
Мітки, де будуть маячки.
Замішував я її вручну.
Так, маячки, маленькі маячки, що для удобства.
Просто в баді мастерком дуже хорошо мішається. Небагато площі, всього п'ять квадратів. І ми десь за три години я собі потрошку замішував, Олександр розправляв, дивіться, засипав і зразу по міткам розглажує штукатурною теркою. І поступово переходить на другу половину, підсипку зробив, потім розклав пінопласт.
Знаю.
І я йому вже робив розчин. Ми просто не можемо робити рідкий, щоб не протекло униз до сусідів. Отут в баді отак замішував, отакий він напівсухий чи напівмокрий, не знаю. Ще раз полюбуємось, як гарно виходить, потім застиває і нічого не тріскається, і гарна крепка стяжка виходить. Рівність досягається отаким розтиранням по кругу.